Чому з весни наступило бажання це робити в переддень виборчої останнього зібрання Верховної Ради, я не розумію.
Військовослужбовці Національної гвардії таки пішли з-під стін адміністрації президента і повернулися до своїх військових частин. Раніше перший заступник президентської адміністрації Геннадій Зубко пообіцяв бійцям, що ті уникнуть покарання, якщо повернуться до місць свого постійного розташування. У той же час у кулуарах Верховної Ради генеральний прокурор Віталій Ярема заявив, що військова прокуратура вже взялася за нацгвардійців, які бунтували на Банковій.
Військова прокуратура зареєструвала кримінальне провадження. Це може бути і дисциплінарне покарання. А якщо ця особа організувала акцію з метою дискредитації української влади, українського війська, то, я думаю, може настати і кримінальна відповідальність.
Законодавство України дає чітку відповідь. Ті військовослужбовці, які знаходяться під присягою, не можуть брати участі в жодних акціях непокори.
Я тут вбачаю порушення одразу кількох норм чинного законодавства. Відповідно, військова прокуратура має сьогодні всі підстави порушити кримінальні справи стосовно участі в незаконних акціях, незаконного залишення військової частини і непокорі наказам, в тому числі тому, що їм надавалися відповідні накази повернутися в місця постійної дислокації. Тому ті зачинщики цієї незаконної акції, які мають бути виявлені контррозвідкою Генеральної прокуратури, повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
Політолог припускає, що ця акція дійсно є спланованою. Не виключено, що це робота Ф С Б.
Дуже підозріло відбувалося одразу в трьох містах: в Києві, Чернігові і Харкові ці акції непокори військовослужбовців, які залишали свої військові частини. Тому очевидно, що російські спецслужби сьогодні розглядають базовим сценарієм повалення України організацію тут військового перевороту.
Огидним фарсом акцію строковиків назвав і командир батальйону «Азов» Андрій Білецький.
Це купа щурів. Вони знають, що у воєнний час вони не можуть бути демобілізовані. При цьому я не вважаю, що причиною протесту може бути подання керівника Нацгвардії Степана Полторака на посаду міністра оборони України. Полторак сьогодні одна з кращих кандидатур на посаду міністра оборони.
Микола Різник, Лана Маяковська, Тарас Біловол. Соціальна країна.